Ніколи не говоріть цю фразу чоловікам. Це реально небезпечно для життя, як мінімум для вашого здоров'я. Е, таку фразу нормальна жінка, вона ніколи не скаже чоловікові. Якщо вона навіть йому скаже, то вона його тим самим затопче, і це буде тряпка. Якщо ж е, прилетіло вам фізично і щось сталося з вашим фізичним тілом, так вам і треба. От ви це заслужено отримали. Е, якщо ж чоловік це, кажу, з'їв і проковтнув, ну, то він буде просто тряпкою. Це буде якийсь придаток до жінки, тому що жінка горда, і вона така: я, я, я тут все вирішую, я тут сама крута, вот мені тут попалось таке нещастя. Фраза звучить дуже просто. Ти не мужик. Ви собі уявляєте таке сказати чоловікові? Ну, от, я не знаю, яку треба бути, якою потрібно бути хворою на всю голову, щоб сказати таке чоловікові. Ну, тобто, по-перше, якщо жінка таке говорить, вона каже, ну, психологи скажуть, що це травми якісь там з дитинства. Давайте я так, я та, простий чоловік, я вам по-простому поясню, що вона просто хвора на голову. Ну, тому що таке чоловікам не говориться. І така жінка, вона не заслуговує навіть на спілкування з нормальними чоловіками. Їй не, ну, їй не будуть доступні достойні чоловіки. В неї сонце в гороскопі сильне і дуже поганої якості. Дуже поганої якості. І це буде проблема. Сонце – це є вогонь. Вогонь – це активність. От. Ну, відповідно, що якщо вона щось таке наговорила, то їй може прилетіти. Чому я кажу, що може бути поломана челюсть в кількох місцях. Може. За такі слова може. Ну, тому що чоловік такого терпіти не буде. Якщо ж ви чоловіку щось таке кажу, наговорили, тому що чоловік – це вогонь, жінка – це вода. Якщо ви потушили той вогонь, то біля вас буде щось, якийсь придаток. Ну, от, ну, нормальний чоловік на таке не погодиться. Або, кажу, вам прилетить, причому дуже сильно. Тобто, ну, <laughs> я кажу, ні в якому разі не смійте такого говорити чоловіку. Це реально, це небезпечно. Це дуже небезпечно для життя та для здоров'я. Тому кажу, по-перше, не робіть такого ні в якому разі. І це, кажу, це дуже небезпечна фраза. Це одна з найнебезпечніших фраз, те, що можна сказати чоловіку. Знаєте, до мене приходять жінки на консультацію, кажуть, Петро, він мене вдарив, він там якось себе не так повів, там щось і так далі. А що було? Ну, от я йому таке сказала. Ну, пф, <laughs> добре, що ви взагалі вижили після того. Ну, от, тобто, ну, такі жінки є. Жінки, я вам поясню таку річ. Ви зрозумієте те, що фізично ми, чоловіки, сильніші. Так. Але на тонкому плані ви сильніші від нас до дев'яти разів, в три, п'ять, в дев'ять разів. Ну, і уявіть собі, ви жінка, так, ваша вага п'ятдесят кілограмів. Ну, от, і от на вас зверху кинутий мішок вагою там, в триста кілограмів. Як ви себе будете почувати?
Да вас приб'є просто, розумієте? Дай Бог, щоб ви вижили. Коли ви, жінки, щось говорите, ну от ваша жіноча сила на тонкому плані, вона точно така сама. От є чоловік, він важить сто кілограмів. Уявіть на нього бахнути там триста чи п'ятсот кілограмів мішок. Як він буде себе почувати? Це ви робите на тонкому плані. Ви знущаєтесь реально над чоловіками. І такими фразами. Ти не справжній чоловік, справжній чоловік так не поступає. Ти взагалі не мужик. Ви як ви думаєте, після, ну, по-перше, такій жінці нормальний чоловік недоступний. І слава Богу, тому що не заслуговуєш. Знаєте, кажуть, а нормальні чоловіки є, є, да не про вашу честь. Розумієте? Вам не, ну, вам не положений такий чоловік. І слава Богу, тому що ну, з такою жінкою він зв'язуватись просто не буде. Якщо ж він зв'язався з вами, ну, це також от момент, який, да, от, ну, всі відео, які знімаю, ребят, давайте жити дружно. От давайте будемо якось старатися жити дружно, розумієте? Я зараз це відео записую не для того, щоб, розумієте, хтось комусь там челюсть поламав, а для того, щоб давайте не будете ви, жінки, драконити чоловіків, а ми будемо старатися, чоловіки, зі своєї сторони також виконувати свої обов'язки. Тому що якщо ви начитались там щось в Інстаграмі чи ще десь, ну, в основному Інстаграм, от зараз, ну, є, там є дуже багато плюсів, да, крута соціальна мережа, але тим не менше, вона несе дуже багато біди. Там серіали, наприклад, ще щось таке, тобто це реально, це дуже велика біда для суспільства. Ну, тобто, ну, створювалося, як завжди, добре, а побічні ефекти має також дуже багато. Тому що ви надивились там багато чого, розумієте, і потім чоловікам виставляєте це в вигляді претензій. А от справжній чоловік так не робить. Ще невідомо, хто такий справжній чоловік, розумієте, ну вже, ви вже чоловікові сієте почуття провини. Розумієте? Чоловік, він, як кажеться, знаєте, що це конструктор Лего, який в розібраному вигляді. Чоловіка можна розкачати, жінка цим займається. Це є жіночі обов'язки. Розумієте? Ну, от, і в залежності від того, як жінка скаже, чоловік щось зробив, жінка може сказати, тряпка, от я, я би це зробила краще, а справжній чоловік ще би краще це зробив. Ви як вважаєте, після того чоловік надихнеться, побіжить і скаже, вау, де моя богиня, я для неї ще щось готовий зробити. Ні. Кілька таких ситуацій він взагалі нічого робити не буде, а потім розвернеться і піде від вас. І правильно зробить. Я не раз бачив випадки такі, коли жив чоловік з жінкою, ну, класика жанру, да, то не там дитина чи двоє дітей жили, були. Ну, чоловік потім розвернувся і пішов, і всі такі в шоці. Як то так? Та така хороша пара, та вона така бідна, нещасна. А потім, коли з тим чоловіком спілкуємося, зрозуміло, що він від неї пішов. Нема нічого дивного. І всі там потім, ну, на нього бочки катають, він просто мовчить, ну, ну що поясню? Що який зміст поясню? Дорогенькі мої, в стосунках винуваті як чоловіки, так і жінки. Це тандем. Розумієте? Ведична астрологія це пояснюється, це знак Терези. От хто з вас вивчає ведичну астрологію, особливо у мене, хто вчиться, ви добре розумієте, про що я говорю. Тому що Терези – це є Це терези в аптеці, і вони там баланс змінюється на там доля грама. Тобто ти щось поставив, пішов перекос відразу, розумієте? Ну, але якщо постійно йде перекос в одну сторону, це не стосунки. Це не можуть бути нормальні стосунки. Тому хтось один вкладається, один нічого не робить. І рано чи пізно це закінчиться. Правильно зробиться? Тому що так не може бути. І хтось іде зі стосунки або чоловік, або жінка. От, тим не менше, в кінцевому результаті страждає діти. Якщо ви самі з сім'ї, де батьки розвелись, ви розумієте, про що я говорю. Розумієте, нам не хочеться. Ну, я, ну, я за те, щоб були крепкі сім'ї один раз на все життя. Ну, давайте будемо хоч щось робити для того, щоб їх будувати. Дякую за перегляд. Діліться цим відео з друзями, воно точно комусь буде корисним. Маєте що доповнити, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.